Всім доброго дня. Ще одне ексклюзивне наше надходження. Чому ексклюзивне? Так як цей автомобіль без пробігу. Автомобіль як новий, пробіг становить в нього всього лише одинадцять кілометрів. Автомобіль привезений з Європи, зі Швеції. Це у нас Citroen C три. Рік виготовлення дві тисячі двадцять другий. Викуплений він в офіційного дилера Citroen. Автомобіль має двигун бензиновий потужністю один і два, турбований. Потужність його вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил. В класній комплектації. Комплектація є багата. Е, в першу чергу, як бачите, іде, е, двохколірний окрас кузова. Автомобіль чорний з білою, з білими елементами та білою кришею. І він на автоматичній коробці передач. Роботизована коробка передач стоїть. Так, автомобіль повністю в заводському окрасі. Зауважень по ньому немає ніяких. Має він, значить, опційні у нас ідуть вже шістнадцятого радіусу диски. Гума Michelin двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять. Ну, відповідно, гума нова. Без пробігу. Так, е, оптика в нас ел і ді, система Citroen ел і ді Vision. Наявний круїз-контроль. Є в нас протитуманні фари. Безключовий вхід на двоє дверей. По комплектації багажного відсіку у нас є як докатка, так і ремкомплект, компресор піна, що є великим плюсом. Далі салон показую ось в такому виконанні. Тканина. Так як багатша комплектація, відповідно, наявні вже ручки ось такого формату, повний електропакет на всі чотири, тобто склопідіймники, склопідіймачі на всі чотири вікна. Підігрів сидінь передніх. Салон без зауважень. Є в нас дзеркала, З електрорегулюванням. Круїз-контроль, кермо в такому от стані. Зауважень по авто немає. Як бачите, одинадцять кілометрів загальний пробіг цього автомобіля. одинадцять кілометрів. Навігація, Android Auto, мультимедіа, Bluetooth, все присутнє. Безключовий вхід, запуск кнопки, два ключі. Коробка у нас роботизована автоматична з режимом спорт. Дзеркало йде вже з автозатемненням. Такі вставочки, чорний глянц. Ось так от виглядає салончик цього авто. Зараз покажу задній ряд. В принципі, на свій клас. Тут є трошки якась помарочка. На свій клас ззаді місця достатньо. Зараз ще продемонструю під капотом його стан, для того розуміння, що автомобіль новенький. Тут теж все чітко. Тут так само зауважень ніяких немає. Ось так він виглядає. Досить-досить гарненько. Він код фіксую. Нічого по автомобілю робити не потрібно, так як він ще новенький. Зараз покажу. Як бачите, тут усе чітко. Одною рукою трошки тяжко тримати. Тому є, є отакий варіант, кому він до вподоби, кому, кого це авто цікавить, будь ласка, телефонуйте, пишіть. Телефон вказано в описі під відео. Авто є в наявності. І наголошую, що поки що є ще в наявності такий самий, тільки трошки на простішій комплектації на механічній коробці передач.